3 березня цього року – початок Великоднього посту, або, як його ще називають, святої Чотиридесятниці. Це особливий період, що закликає до духовного очищення, зокрема через покаяння, молитву та діла милосердя. Піст і усунення чогось, і залучення нового у своє життя.
Наші люди розуміють піст як половинчату якусь дію, а саме я маю відмовитися, відсунути якісь речі, які є згубними, які стають нагодою прояву не найкращих твоїх сторін. Це правда. Але що ти пропонуєш натомість? Кажуть, ну, то я відмовлюся від їжі, я відмовлюся від курива, там, паління, я відмовлюся, мабуть, від четвертої або третьої кави, я відмовлюся. А що ти даш? Ну, треба би, щоб ти почав читати якийсь псалом, щоб Боже Слово прийшло до твого життя. Ну, знаєш, я не знаю, я якось так, ну, ми якось так не звикнуті до цього.
Церква пропонує свою програму на Великий піст. Це літургії, хресні дороги, молитовні реколекції, читання Святого Письма тощо. Усе допомагає нам прожити те, що проживає церква.
Колись піст починали з 3 днів і повторювали Пасху Ісуса Христа. Далі сталася седмиця, один тиждень роздумовували, як Христос заходить у Єрусалим, і що Він проживає, учні його не чують, фарисеї, садукеї йому кучу запитань дають, первосвященники і книжники змовляються, аби його вбити, і це церква проживала на протязі тижня. Тепер ми цей період розтягаємо на Чотиридесятницю, плюс Страсна седмиця, реально це 7 тижнів. І ці 7 тижнів мають бути чимось наповнені. А церква хоче, щоб ми разом з нею прожили життя Божого Сина, зокрема фінішну пряму Євангелія, його страждання і Воскресіння. Хто не прожив страждання, не оцінює Воскресіння.
Піст важливо не перечекати як якийсь період, а прожити.
Люди дивляться на піст, що зараз не треба, головне, ні з ким не сваритися, каву не пити, нічого. Життя призупиняється, життя виключається. І я потім, як та рептилія після довгої зими, вийду із того анабіозу і почну знову жити. Неправда. В пості є життя, реальне життя, яке не припиняється. Боротьба за тебе йде. Найперше за тебе боротьба. Долучи Господа Бога із усіма його пропозиціями у те місце того простору, яке ти займав, не знаю, сидінням 3 години у гаджеті. Так що обов'язково залучити Господа Бога. Оце є найголовніша мета посту.
Під час посту церква закликає допомагати тим, хто цього потребує, не лише матеріально, а й насамперед духовно. Нині у час війни це особливо важливо. У 2025 році християни східного та західного обрядів святкуватимуть Воскресіння Христове одночасно, 20 квітня.